Всім добрий день, дорогі мої друзі. А я аж в кінці дня вибралася в город, в магазин. Цілий день була вдома, нічого не робили взагалі. Просто відпочивали. А зараз їдемо з чоловіком в Аврору. Нам треба мишку купити. Бо я тільки сіла пороб-, поработати, як то кажуть, та й мишка поламалася. Сам Бог велів сьогодні нічого не робити. Зараз купимо мишку в Аврорі, подивимося. Заходимо в магазин. О, парасольки шістдесят дев'ять гривень. Що тут ще є? Понавозили в цю Аврору вже шапки, кульки, дитячі товари. Тут нам нічого не треба. З канцтоварів теж нічого не треба. Мишку, шукаємо мишку. Я хочу ще там глянути, що є. Такого нічого нема в цій Аврорі. Що нам надо було б. Йдемо купимо просто мишку. О, ось цей відділ, який нам потрібен. Є мишка шістдесят дев'ять гривень. Комп'ютерна дротова. От її візьмемо. Йду на касу. Купили в Аврорі таку мишку. шістдесят дев'ять гривень. Більш нічого не купили.
сорок з копійками.
сорок? шістдесят дев'ять.
А ну глянь, там щось по сорок вісім.
А да, сорок дев'ять. Да, а що це я пробивала шістдесят дев'ять? Не добачаю, видно вже.
А, це друзі, машина стоїть. Лісник Слободський приїхав.
сорок дев'ять гривень, да.
А ми приїхали на Корніловку, все в бур'яні. Таке, що капець. Треба буде тут якийсь вибрати один день, вечір і дуже добре гребтися. Зато дивіться, що покажу, що в мене росте тут є. Дивіться, дівчата, оці помідори, я їх дуже люблю. Бачите, фізаліс. Ось він в мене росте. Таку одну-дві завжди вибираю. Бачите, бур'яну тьма. А це мої помідори. Ще воно цвісти, наче надумалися. А ось чері помідори. М? Такі. І малина. Зараз покажу, яка малина. О, бачите, ніхто її не вибирає, вже ніхто її не їсть. Вона аж посохла, бідна. Але я її повно. Треба помідори повибирати. Ці чері. Фізаліс помідорка аж така вже жовта, аж лопла. Така аж репає, я їх обожнюю. Бачите, які вони всередині. М-м-м. Дуже-дуже смачні. Я їх більше люблю навіть, чим червоні. Перець мій так і стоїть. Все, все. Цей треба повирвати. Я ж кажу, бур'яну на городі тьма. Треба перець вже зривати. Потихеньку, помаленьку. І бурячки. У мене там їх небагато, тих бурячків, але трошки є. О. Буряки непогані такі. Їх небагато ж кажу, але непогані. Зараз подивимося, що там з помідорами робиться. Отакі в нас чері помідорчики. Дозрив. Ой, зараз, зараз покажу. О, бачите? Така аж оранжева. Це помідор. Як вам показати? А які вони вкусні. Наш урожай. Це ці кабачки ще хороші, чи вже не хороші. Вроді молоденькі. Помідорки, яблучко. І ще й таких два. Ну ладно, хай будуть.